Короче, дивіться, всім опелеводам. Яка була ситуація? Короче, суть в тому, що типа машина як нагрівалася, то просто брала і глохла. Просто вот, например, там ви утречком сіли, завели без питань машину, поїхали собі. Проїхали, проїхали десь кілометрів двадцять, ну це літом було, кілометрів двадцять десь проїхали. То есть тут а, образовалась така теплота, жарко під капотом, хоп, машина заглохла. І вона не заводиться. Потом постоїть, например, там, трошки прочахне, хоп, чирк, завелась, поехала. Или, нап- или, например, ситуация. Ви їдете і їдете десь медленно, да? Ну, просто їдете так, щоб кілометр два-три десь проїжджаєте, щоб медленно так. Десь кілометрів десять в час. І тут так само все нагрівається. То есть суть в том, що отут під капотом все нагрівається сильно так, да? То есть ви прогріли машину до робочої температури, і воно там гріється. І от вона прогрілася знову ж, хоп, заглохла. Постояла, например, там минут десять, прочахла трошки. Все, ви чирк, поехали. Чирк, поехали, а потом тоже. Проїхали трохи, но вона нагрілася, знову заглохли. Суть яка? А это були мозги. Чого? Того, того, що там отпаюється проводок. Я, конечно, вже замінив свої мозги, но продовбався я місяців два-три. Каждый електрик мені казав, що то може то, то може то. На СТО мені одному вообще сказали, що це точно не мозги, прям уверяли, по- поміняли мені там двадцять датчиків і все до одного места. Ну, короче, щоб знали, це може, це мозги просто. Больше нічого тут бути не може.